Доброго дня, мене звати Дмитро, мені 32 роки. Живу в Києві, займаюся вирощуванням квітів. Що привело мене на даний курс, у мене багато знайомих, які працюють в IT-сфері, багато розповідали про IT. Тому я вирішив спробувати відкрити для себе щось нове і опанувати сферу тестувальника. Даний курс мені порадили друзі, розповіли про гарні рейтинги класних викладачів. Тому я вирішив купити даний курс і почав проходити навчання. Навчання проходило легко та зрозуміло. Начитка лекцій, вебінари, домашні завдання. Якщо виникали якісь питання, ментори завжди могли допомогти розібрати з усім. Сумнівів взяти цей курс в мене не було, страху теж не було. Мені хотілося зрозуміти дану професію. Майбутнім студентам я бажаю, щоб вони не боялися і приходили вчитися. Все доступно розповідають. Спочатку важко, але потім втягуєшся, і це стає цікавим. Після закінчення курсу планую шукати роботу в даній сфері. Всім дякую.